Виконуємо жим на дельти в машині Сміта. Ставимо лавочку не прям вертикально, а трішки під кутом. Чуть-чуть. Ось так. Далі тут ми підіймаємо на одну вверх, сідаємо. Ноги в нас також в упорі залишаються. Є. Далі <clears throat> беремо таке положення, щоб у нас ось таке положення передпліччя зберігалося, щоб воно не було занадто вузьке і широке. Ось таке. І також плече ми не маємо вести назад, ось так. Ось. Ось так ми не маємо вести, ми тримаємо рух ось сюди, всередину більше. Є. Далі знімаємо. Зняли плечі, лопатки, опустили. Тримаємо внизу разом, верх не підіймаємо, стопи в упорі. Поясницю не прогинаємо, ось так, не вигинаємо, тримаємо прижату до лавки. Плечі, лопатки опустили, поясницю притиснули і робимо рух вниз. Раз, два, три. І раз, витиснули. Раз, два, три. Раз, витиснули. Опускаємо на рівень підборіддя. Коли витискуємо рух вверх, плечі не виштовхуємо з плечового поясу, тримаємо їх в плечовому сегменті, вниз сповільнюємо рух і трішки потужніше, але підконтрольно витискуємо рух вверх, не вставляючи, не вкручуючи плечові суглоби обов'язково. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Поставили.